Чергова посилка, розпаковка із сайту Віоліті. Посилок дуже багато. Прийшли вони вже дуже давно. Часу, як завжди, завжди немає. Тому навіть і не знаю, що ми розпакуємо, що ми придбали. Запаковано надійно. В своїй упаковці, не Укрпошти. До речі, скільки там нам обійшлася доставка? Доставка обійшлася, вага 1 кг 30 грам, ну, 45 гривень. Стандартна, мінімальна ціна. Новою поштою документи коштують відправити 55 гривень. Так. Що ж то нам такого прислали? Я стараюся купувати по декілька лотів для економії пересилки одного продавця. Тому часто мої відео не проходять модерацію. Шановний модератор, ви якщо дивитеся це відео, то для участі в конкурсі я залишу посилання на один лот, а в самому відео я покажу і напишу, скільки куплено лотів. Ну от, купив я отакі направляючі. Навіть неправильно не пам'ятаю, як вони називаються. Для шухлядки книжного столика. Щось там заплатив за них 20 гривень. Мені здається. Ну от вони, дивіться. Але щоб вигідніше була доставка, то ще щось придбав у цього продавця. Зараз побачимо, що. Бо кажу, дуже не пам'ятаю. Покупок було багато зроблено давно.
Тому дивіться, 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 ще хвилиночку, бо запаковано надійно, супер. 5 балів у п'ятибальній шкалі. Опа. І так, і так, і так, і так, і так, і так. Зараз. <laughs> О, соски. Дитячі. Тоже якась ціна смішна, десь 20 гривень. Там воно десь коштує. А купував я все-таки, напевне, оце отакий телефон. Телефон, не пам'ятаю, там він щось там десь 80 гривень чи скільки, не пам'ятаю, чи робочий, чи не робочий. Посилання на відео, на сам лот я залишу у коментарях, щоб не порушити правила участі. А купував я все-таки оцей планшетик. Продавець сказав там у описі під відео, що він робочий, тільки не робоче гніздо зарядки. І купив я нього десь за 80 гривень. Ну, напевне, що з нього можна телефонувати. Вроді би так я дивився. Ну і все рівно в мене такі є. Буде як донор. Всім дякую за увагу.